Парні, всім привіт на каналі Zhemych. Ми починаємо топ картки SERIE A на старт FC 26. І це воротар, голкіпер Лаціо, італіянець Проведел. Не знаю, як правильно читається, чому я вибрав, там ще інші є воротар, але лінк є, пацани, лінк, така штука як лінк. І італіашку буде легше залінчити, чим іншого. Він нічим не гірше, тут даже дуже багато хороших плейстайлів, але сам факт, вибрав його за счет лінка. Далі, два центральних захисники, це Манчіні. Pace 70, да, слабенько, але можна. Можна, плейстайли срібні, непогані, можна грати. Ще є Томорі. Тут вже і pace є, але один плейстайл. Томорі, непогана карточка. В минулому році він був 83-й, позаминулому році був 85-й. Ну, FC 25, FC 24. В цьому році він буде більш доступніший. Гарна картка в еволюції, прекрасна картка з боротьбою. І ще є такий самий Калолу, аналогічний кіпок, який такий самий має плейстайл, рейтинги, як і Томорі. Але Томорі, я думаю, буде все-таки більш габаритнішим. Далі, точніше, правий захисник це Ді Лоренцо з первим дотиком, батареєчкою, швидкість, яка на яка є, і деф 79, окей. І ще є Марусіч. Марусіч же що плейстайлі сюди поставив, теж з пейсом, з дефом, трошки гірше, ніж Ді Лоренцо в пейс на плюс 4 і деф на мінус 1. Марусік теж був на початку був непоганим, тобто він буде бігти, він буде легким. Це до чого я говорю. Я вибираю картки, парні, по плейстайлу, не по статкам. Тобто я, як так сказати, я суміщаю статки і плейстайли, бо тому що є рейтинг 77, а по плейстайлам і статкам він майже трошки гірший, ніж рейтинг 83, наприклад. От як, от, наприклад, сразу Ді Лоренцо 83, да? І 78 Марусіч. А картки майже ідентичні. Да, зліва, парні. Ну, Таверес тут майже нікого не було. Ну, Таверес явний фаворит. Бачите, 78 рейтинг, там є 82, і 83, і 81, але по плейстайлам карточка потужна. Ракета, рапід, єнотик і закидушка. Ну, дуже гарно. Да, Pace 70, ну, потенційна картка, парні, на еволюцію. Тобто, по-любому будь еволюції на початку гри минулому році качали. І цю карточку можна дефа і накинути, і буде просто, ну, пушка, можна бігати. Знову ж таки, є альтернативи, ви бачили відео з АПЛ, якщо не бачили, подивіться АПЛ і Ла Ліга. Там карточки покраще, але сам факт, парні, сам факт. Ми говоримо зараз про італійську серію А. Далі, тут ЦП, тут така позиція. Тут є Лука Модрич, рейтинг 83, але тут це, як на мене, це більше ЦАП. Да, без пейса, але все одно це ЦАП. Можна його ставити на ЦП ЦОП. Тут дуже багато, 4 плюс 4. Далі, Тюрам, Ліліан Тюрам, він тяжковатий, він габаритний, але пейс є, деф є, швидкий пас є, доступність є, і батареєчка теж такий чіткий цопник, тяжкий. Далі, Феліпе Андерсон.
Гарний півзахисник з хорошими, непоганими статками і дуже багато плейстайлів. Це теж немало, ну, під еволюцію саме раз. Далі ще є Замбо, Ангусія. Теж такий цопник хороший. Я його сюди додав, тому що мені в FC 24 дуже сильно сподобався, FC 25, вибачаюсь. І далі, ще є цопник такий Гендузі. Тут теж дуже гарні картки. Да, тут вже просідають, звісно, статки, дуже сильно просідають, але потенційна карточка на еволюцію непогана, бо тому що дуже у нього гарна моделька парах, вона всім подобається, і дуже гарні плейстайли, срібні, але гарні. Тобто я розказую не тільки гарні картки, самі кращі до 83-го, а й показую плейстайли і плюс картки, які йдуть в еволюцію. І тим самим ви дивитесь АПЛ-ку, ви подивилися, вже подивилися Ла Лігу, зараз SERIE A, і ви можете собі, як то кажуть, щось там в голові відкласти і подивитися, і потім побачити, що куди, що можна цей. Тому що якщо ти залітаєш в гру, ти думаєш, блін, кого купить, кого купить, а ви відосик подивилися, бам, вспомнили, ага, zhemych таке-то, таке, таке, говорить, такий, опа, я не пам'ятаю. Далі, ще є Слободка, теж непогано, тут вже деф просідає парні, але плейстайли, до речі, непогані, дуже гарні плейстайли. Да, тут, звісно, пейс. Це таке собі рейтинг 83, опять, знову ж таки, рейтинг 83, бачите, а статки гірші, чим того самого, не знаю, давайте кого тут ми візьмемо. Тюрама, да? Ну, вони різні, але сам факт. І на цьому все, да. На ЦАП у нас Ді Каталяра. Не знаю, як правильно читається, сорян, не оцей. Мені він не сильно подобався, да, пейс 70, слабовато, але це SERIE A, по плейстайлам він найкращий і по статкам. Тут є хороший дрибло, є хороший пас, є хороший удар. Да, немає пейса, немає питань. Але все інше хорошо. Пейс це не завжди добре, хто не знав. Плейстайли гарні. Дриблінг 83 плюс R1 срібний, плюс удар низом, плюс оцей удар низом цей мета. Ну, FC 26. Пацани. Потужна карточка, потужна карточка. Далі. Ще є Батуріна, хорват. Це потенційний Лука Модрич, там говорять. Хорвати говорять, що це новий Лука Модрич. 78-й пейс, знову ж таки, ЦАП, але подивіться на його плейстайли. Фінесік. Пас розріз. Трівелочка там якась нереальна. R1, і перший дотик, і подивіться на ці статки, і 7 пейс є, і пас є, дрибло є, ай-яй-яй-яй-яй. Четверочка на слабі. В еволюцію. Персик. Ну що, ні? Ну і що ні? Я, конечно, не фанат еволюції, на початку гри еволюції, як то кажуть, грі качать, але не треба в цьому, типа, ну прям вообще, на цьому здвиг по хвазі, як деяких людей є, вони прям дуріють з цими еволюціями. Там качали пару карточок і граєте. Хоча, якщо подивитися, взяти АПЛ, взяти Ла Лігу, який відоси знімав, то там є картки поярче, навіть без еволюції. Тому, опять-таки, це чисто SERIE A. Тут багато є вибору. Лівий вінгер у нас Давід Нерес.
Хороша картка, 81 рейтинг, моделька приятна, дивіться, який пейс, яке дрібло, дивіться, які плейстайли, ну просто пушечка, що ще потрібно. І ще є Лаурієнте. Тут теж гарний, а тут даже для мене плейстайл тут краще. Є пас розріз хороший, є фінесик, є рапідик, ракетка там, в принципі, теж це є. Тут, звісно, да, тут є дрібло і пейс. Тут немає ні удар, удар є, який паса немає, це херово. А то самого Давіда Нереса, а пас трохи краще. Ну, тут дрібло і швидкість, звісно, дуже сильно рішає. Но всього Лаурієнте по плейстайлам краще. Тут чисто по модельки буде вибирати, але сам факт, що ці карточки доступні, пацани. От коли ви будете думати, кого купляти, бам, такий є відосик, zhemych, що ви зайшли, подивилися, ага, такого тут типочка можна купити. Ви зараз просто запам'ятаєте, ви запам'ятаєте, повірте мені на слово. Да, тут осталося там 14 днів, коли цей відосик виходить, 14 днів осталося, але ви запомните. І будете дивитись, оп-оп-оп, і сразу цього типочка можна прикупити, він стоїть 3 копійки, ви купили пацанчика, наче без стат, але хорошими сірими плейстайлами. Далі, парні, переходимо до правого вінгера, тут рейтингом 80, це у нас Чукувезе. Хороші статки, непогані, і хороші плейстайли. На початочку такий бігуночок з дріблом, да, може щось, да, двоєчка на слабі, це великий мінус, базар, вокзал, але побігати можна. Ну, є ще альтернатива, парні. Це Політано 4 плюс 4, відразу тут Самуель Чуквезе сразу прилітає, тому що тут четверочка плюс 4, це сразу Чуквезе сразу мимо. Політано, бам, улетів. І починає. І є краще, по всім параметрам краще, по плейстайлам краще, R1, дуже гарні плейстайли. 4 плюс 4, це теж дуже сильно рішає. І ще є Берарді, 82 рейтинг, 4 плюс 3. Як на мене, Берарді найбільш стабільніший, да. Тут фінесики, тут штрафний, пас розріз, і всякі тривелки є з і R1. Як на мене, з Чуквезом взагалі убираємо по факту. Є Матео Політано 4 плюс 4, і є Берарді 4 плюс 3, вибираєте, хто у вас краще, і тут Берарді краще. Але в Політано є 4 плюс 4. І, пацани, ФРВ. ФРВ це Джон та Давід, це новий трансфер Ювентуса, удар низом, недоступність ракета і батарейка, це просто персик. Да, без пейса, без цікавого пейса, без цікавого удара, без цікавого дрібла. Але п'ятерочка на слабі, пацани. Це дуже сильно багато що значить для ФРВ. Удар 82, завершення 85, атакуюча позиція 88. Це дуже-дуже непогано. Є ще такий пацанчик, як Мойзе Кін, такий зебра в нього. Тут рапід, перекидушка, по плейстайлам все печально. Я не пам'ятаю, що це за плейстайл, це теж нове. Але тут дивіться, швидкість є, є хороший удар, паса немає, ну і хрен з ним. 81 дріблінг, але є один косяк, троєчка на слабій. Тобто, як на мене, Давід уже стабільніший. Да, тут завершення 88. І, коротше, тут ставки краще, але контра це його троєчка на слабій. І ще є Артем Довбик. Артем Довбик, четверочка на слабій, пейс непоганий, удари непогані, і дрібло, ну, коротше, це телега, парні. Телега, баланс 66, коротше, про Артема Довбика забуваємо, парні. Як на мене, number one це Давідік з його не самими хорошими статками, але з прекрасними плейстайлами і п'ятерочка на слабі — це явний фаворит, плюс якась еволюція, це буде просто персик, Вася. Довбик просто телега, бо тому що там баланс. Хоча в Давіда баланс 71, але я чому можу сказати, що Довбик телега, бо тому що Довбик здоровий і 66 це взагалі халепа, він взагалі не повороткий буде далі. Але в Давіда інша моделька. Інша моделька, тому з балансом 71 буде себе непогано чухати. В Мойзе Кіна теж баланс 79 непоганий, але троєчка на слабій, це буде сильно відчуватися. Тому в SERIE A, як на мене, фаворит Давід. І чисто із-за того, що хороші плейстайли, всі потужні, і плюс п'ятерочка на слабі, це дуже гарно. От така була от на SERIE A. От ви вже бачили відосик, якщо не бачили, подивіться. АПЛ, далі Ла Ліга і далі SERIE A. І тут можна зібрати потужний склад до 83-го рейтинга і грати. Тому, парні, от дуже багато питань. Я на своїх стрімах FC 24, FC 25 на початку їхнього реліза. Кого купить, кого купить, що підскажеш? Відосики для вас. Дивіться, тут просто кайф, тут подробна інформація сразу. Ви просто зайшли, тут навіть не треба дивитися на ці статки. Зайшли, подивилися рейтинг, скільки на слабій. На фінти можна не дивитися. Подивилися на скільки на слабій, по плейстайлам, оп, і сразу оп, оп, zhemych, спасибо за відосик, лайк поставили, коментик написали, і все, імба. Зараз воно в вашій голові відкладеться. Ну, по-любому, більшість гравців це самі ходові гравці. Воно у вас в голові по-любому відкладеться якось так. Тому от на мене Давід хороший форвард. В SERIE A самий кращий. Да, Артем Довбик, звісно, четверочка на слабі, але він телега. Баланс 66 буде сильно підводити. Ну, ви самі розумієте, бо Довбик такий тупо таранний форвард. Тяжко ним грати. Тяжко ним грати. Якось так, з вами був zhemych, па-па.